Вітаю з Новим роком! В попередньому відео я підготував пляшки з рідким поживним середовищем. Жовтий колір не тому, що хтось би міг подумати, а я використовував деякі харчові інгредієнти. В тому відео я ділюся власним рецептом, і воно доступно для перегляду патронам на моєму каналі. А в цьому відео я заселю бельгійський штам М9514 Hericium erinaceus на це поживне середовище. Рідина стала прозорішою, а на дні бачимо тонкий осад після відстоювання впродовж доби. Якщо мені потрібно швидко наростити масу міцелія в банці, то даний осад піде на користь. При перемішуванні банки він буде знову рівномірно розподілятися з міцелієм і збільшить поживну цінність середовища. Якщо ж навпаки стоїть задача зберігати культуру в середовищі на тривалий термін, при цьому не стимулюючи його інтенсивний ріст, то варто додатково відстояти наш розчин на етапі приготування. Роботу буду проводити в гловбоксі у себе в кімнаті. Маточний міцелій бельгійського штаму М9514 знаходиться в шприці на 10 мл. Для швидкого розмноження я використаю половину шприца на одну банку. Шприц я захищаю від прямих променів ультрафіолетової лампи, якою буду проводити дезінфекцію, але даю можливість доступу озону від лампи до шприца, не загортаючи алюмінієву фольгу повністю. Стерилізація ультрафіолетом триватиме до 30 хвилин, після чого виймаю лампу і закриваю отвір. В такому стані залишаю бокс на 1 годину, а саму кімнату провітрюю. Озон являє небезпеку для організму і раджу глибше вивчити цю тему, щоб використовувати його без шкоди здоров'ю. Видаляю ковпачок з фольги, що зберігає поверхню гумової пробки в стерильності після автоклава. На всякий випадок додатково дезінфікую поверхні на рукавиці розчином на основі спирту. Те саме роблю і з голкою, але вже беру чистий спирт. Далі випускаю трохи рідини зі шприца, щоб позбутися можливих контамінатів в голці. Половину шприца відправляю в банку. Другу голку для газообміну не використовую, так як об'єм рідини малий і зайвий тиск може сам вийти назад через пробку.
Знову роблю ковпачок з фольги і на цьому стерильні роботи завершено. Підписую банку і відправляю в інкубатор для росту міцелія при температурі 25 градусів. При цьому щодня треба перемішувати банку, щоб міцелій не зростався в одну велику медузу. Через 7 днів до перемішування бачимо новоутворений міцелій на дні. В черговий раз перемішаю банку, об'єм міцелія багаторазово збільшився і готовий до використання або зберігання в холодильнику. На цьому технологічний ланцюжок з розмноження рідкого міцелія можна вважати завершеним. Основною перевагою використання рідкого міцелія є мінімальний ризик контамінації, коли відбувається перенесення міцелія з банки через стерильний шприц до вашого субстрату, оминаючи прямий контакт з повітрям. Як це, наприклад, відбувається при використанні чашок Петрі або перенесення колонізованого субстрату з банки в банку, що особливо актуально вдома при відсутності ламінарного потоку. Також я можу поділитися надлишками власного міцелія з вами, і ви зможете його самі розмножити. Тепер ви знаєте, як це зробити. В описі до відео я залишу посилання на Telegram, де буде більш детальна інформація про мою пропозицію. Щоб росло у кожній хаті. І до нової зустрічі!